Всім привіт! Я в дорозі на зустріч з подругою. Зібралися нарешті випити кави, поспілкуватися. Ми так раніше якось частіше вибиралися, зараз не виходить, але бачились десь <laughs> ще як в мій день народження. То вже 5-6 <laughs> місяців пройшло, як то кажуть, ми на зв'язку, ну але зустрітися не було шансу. Нарешті їду. Посередині, можна сказати, між нами є таке містечко, їй півгодинки, мені півгодинки, то наша точка зустрічі. Можливо, щось трішки познімаю, я вже робила прогулянку, ціле відео в цьому містечку. Якщо буде можливість, то покажу. А якщо ні, то хочу розказати, що ви побачите ще у сьогоднішньому відео. Ми ходили разом зі свекрами на таку церемонію данини, можна сказати. Тут є така організація «Сини та дочки Американської революції». Свекруха і Катруся належать до дочки Американської революції, Брендон і Марк належать до синів Американської революції. Навіть 3 чи 4 члени родини по лінії свекрухи були тими, хто підписував давним-давно декларацію про незалежність Америки. Моя свекруха дуже любить генеалогію, вона тим займається глибоко, вже там дійшла до яких 1700-х років. Те дерево якесь безкінечне, мені здається, але то не просто так, що вона якісь імена понаходила і вписала. Вона дуже детально все знаходить, вишукує, їздить по судах, в архіви, знає, хто де жив, хто де похоронений. Ну, в більшості, звичайно, не там всіх-всіх до 1700 року. І то її таке хобі. Ми вирішили її підтримати, бо один з її добрих знайомих недавно помер, і таку йому зробили церемонію пам'яті в такій старій церкві. То я запитала, чи мені можна буде чуть-чуть зняти, отримала дозвіл і з радістю поділюся з вами. То запрошую вас в свій новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Зазвичай, як ми зустрічаємося в цьому містечку, ми йдемо в Медітера кафе. Тут є своя випічка, хліб, смачна кава, але нам дуже сподобались ось ці їхні біскотіс. Ми сиділи в іншому залі. Добре, що були кондиціонери, але як на буденний день було досить шумно і людно. Я пила матча лате, моя подруга каву і насолоджувалися біскоті та спілкуванням. Пізніше вирішили ще трішки погуляти містечком. Досить спекотно було, але старалися знаходити вулички, де є більше затінку. Тут багато бутіків, різних офісів, кафе, ресторанів, гарні будиночки. То я вже при нагоді вирішила і з вами цією красою поділитися. Кому цікаво, я наприкінці відео залишу посилання, здається, на минулорічне, де є повністю прогулянка цим містечком, яке називається Свиклі. Я, як завжди, не можу оминути жодного гарного кущика чи квіточки. Ці, як Google нам підсказав, це якась гортензія, вид такий. Хто знає, поділіться в коментарях. Дуже гарний кущ і дуже великих розмірів. А пізніше ми гуляли вуличкою, де побачили ось це деревце. Здалеку я подумала, що це вишні, але підійшли ближче, зрозуміли, що це кизил. На травичці було кілька ягід, ми кожна підібрали і надіємося, можливо, якось з них ще й собі виростити. Хто знає, також підкажіть, будь ласка, я буду дуже вдячна. На цьому наша прогулянка підходить до завершення, а у наступних кадрах ви побачите саме ту церемонію, про яку я розказувала на початку відео.
Colors, poster colors. Yeah.
Colors, unseat.
Звичайно, це лише маленька частинка церемонії. Найцікавіші вам моменти показала, поділилася. Ось так виглядає ця старовинна церква, біля неї відразу є цвинтар. А також неподалік ось ця гармата, яка вистрілює щогодини. Приїхали ми додому, і тут такі в нас справи. Дерево звалилося тут біля суниць моїх, вся наш поштовий ящик перебило. Біжимо, і ще й дощ. Будемо зараз прибирати з Брендоном. Так, поки сонечко, тому що то ще в нас цілий день затягнулося на дощі, то Брендон йде ту більшу частину дерева попиляє, розпиляє, щоб ми нормально могли проїжджати. Марчик в допомогу, рукавички взяв. Маємо помічника вже. То, що лишилося з нашого поштового ящика, але ящик цілий.
All right, you guys just wait till I cut this up.
Попрацювали ми на славу і Брендон, і я, навіть в сукні вже як була. Хотіли якнайшвидше це все розчистити, поки не випав наступний дощ. Дітки також нам дуже допомогли, молодці. Всі були зайняті якоюсь роботою.
Push the silver button down.
Брендон відпочиває на такому пеньочку у вигляді люльки. Я сказала йому зберегти. Я, можливо, придумаю з неї такий тримач для вазонів. От там ще тільки трішки прибрати, але це вже важкі такі дрова, то Брендон винесе їх сам. Брендон все почистив, поставив на місце нашу поштову скриньку. З роботою справились, чистота і порядок. Командна робота швидша і веселіша. Ну, далі по плану, я думаю, зрозуміло, що буде. Листя хрону, кріп. Відібрала такі більш-менш одинакові, менші середні помідорки і хочу заквасити. Тут ще мене така картина очікує. Дуже багато чері, великих помідор, вже починаються псуватись трошки, оранжеві. Це все піде на томатний сік. Я вже відео одне робила, як ми самі його вдома крутимо, але знову покажу комусь, можливо, цікаво, і плюс в мене багато підписників новеньких. А зараз розкажу, як я квашу помідорки. Маю ось таку книгу для запису кулінарних рецептів від мами, багато там рецептів, закруток, і зараз знайдемо помідорки. Зараз ще начищу чесничок, маю свій з городу. І розказую рецепт. На 5 літрів води склянка солі, пів склянки цукру, 8 лаврових листків, пів чайної ложки чорного перцю, пів чайної ложки духмяного. Все кип'ятимо. На дно кріп, листя хрону, можна листя смородини, часничок, тоді помідорки щільно, все заливаємо вже сиропом, який остигне, охолоне, і зверху прикриваю листям хрону знову, або можна Додати 50 грам сухої гірчиці, щоб не було плісняви. Ще обов'язково в кінці додам написаний рецепт або в інфобоксі. Так, тепер все готую, щоб зробити томатний сік. Тут в мене трішки чері, тут і оранжеві, і червоні, все докупки, то нічого страшного, так можна. В нас ось такий антикварний апарат, <laughs> сепаратор такий, шкірки і всі зернятка відділяє. Сміття буде сюди і сік сюди текти. Я залишу в кінці відео посилання на минулорічне, детальніше, як ми виготовляли наш домашній томатний сік. Ну, у нас знову командна робота. Брендон завжди мені допомагає з томатним соком, тому що замість того, щоб я крутила вручну це все діло, він <laughs> під'єднує дрель і допомагає мені. Сьогодні не без винятку, знову разом зі мною, і це набагато швидше і веселіше. Ну і сьогодні у нас ще одна маленька помічниця була, або, можна сказати, такий прораб, який спостерігав за всім, що ми робимо. <laughs> Наша кіцюня Кукі, вона просто безкінечно сиділа у Брендона в ногах і так ніжним таким поглядом дивилася вверх, що то він таке робить. Зовсім її не страшив цей звук від дрелі. Все, накрутили, дивіться, який баняк величезний вийшов. Не знаю, скільки тут літр, вже коли закручу в баночках, то покажу остаточний результат. Нічого не додаю, іноді на оцей весь баняк, можливо, столову ложку солі можу додати. Це все. Показую готовий результат. Ці дві підуть в холодильник відразу, коли вистигнуть. Тут 2 літри, тут літр. І ці такі літрові, там без пару міліграм. Тобто загалом 12 літр вийшло. А помідор то ще є на городі, зелених море. Так що таке заквасила, зробила соку, а там побачимо. Трошки роздаю своїм леді в церкві. Але сік дуже люблю, томатний, тому з задоволенням його роблю. На завершення дня, після всіх закруток, вирішили з дітками поїхати до води. Наш місцевий парк має пляж. Поки є можливість, немає школи, спека неймовірна, сьогодні народу тьма. Хай дітки трішки поплавають, я позасмагаю. Брендон такого бажання не проявив. Каже, їдьте and have fun, тобто насолоджуйтесь.
Тут наше місце, дітки десь там вже в воді плавають. Вон там Марчик, Катя. А сьогодні дуже багато людей вийшли на пікнік. Пахне такими всякими шашличками. <laughs> Там у нас роздягалка, туалети, там невеличке кафе і морозиво. О, людей багато. Спека десь 36 градусів, то ми тут з 2-3 годинки сьогодні проведемо. А вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всіх благ і побачимось в наступному відео.